Вікторія Кушнірук, фітнес-тренер. Народилася 30 березня. В дитинстві мріяла стати вчителем. Улюблена книга «Злочин і кара» Федора Достоєвського. Захоплюється рукоділлям. Є домашній улюбленець – кіт Степан.
<laughs> Доброго ранку.
Доброе утро вам.
Вікторе, ми підготували невеличкий сюжет на тему «Альтернатива фітнес-залам» і потім вже поспілкуємося з вами.
Да, давайте посмотрим.
Бути здоровим просто: ні лінощам, так здоровому харчуванню та фізичним навантаженням. Щоденні вправи дозволять тримати себе у чудовій формі, почуватися піднесено та мати гарний настрій. А головне, що бути здоровим можна, не витрачаючи зайвих коштів. У Кіровограді ви знайдете місця, де можна займатися безплатно, а головне – кожного дня у зручний для вас час. Та якщо на вашому районі немає подібного майданчика, знайдіть парк або стадіон для бігу. Пробіжка чудесно тонізує, укріплює серцево-судинну систему та розвиває м'язи. Родина Константінових вже більше 30 років займається бігом і їздить на велосипеді.
Я бігаю з 1975 року через день. Тривалість мінялась бігу від віку. Чим молодший, тим більше, чим старше, тим уже трошки менше. Бігаю для того, щоб тренувати витривалість, тому що витривалість є основа здоров'я.
Наверное, 70-е годы мы начали на велосипедах, и мы не продолжаем, ну, не заканчиваем эту деятельность свою, потому что это движение. Что я не представляю ехать автобусом, толкаться, дышать плохо. А тут себе едешь воздухом, видишь птичек, видишь природу. И спокойно, тихо приехал и на дачу, и в лес. Это самое лучшее, наверное, движение. Это и для здоровья лучше, и для фигуры лучше.
Якщо ж вам до вподоби силові навантаження, купуйте гантелі, уважнювачі і займайтеся дома. Сьогодні в інтернеті можна знайти безліч відеотренувань. Обирайте зручніші для себе і удосконалюйтеся. Не забувайте, існує безліч способів бути здоровим. Велопрогулянка, біг, танці, хода – і все це вимагає лише бажання і часу. Ну і авжеж, ранкова кава завжди готова допомогти. Дивіться «Фітнес-бум», повторюйте і будьте бездоганними. Зустрінемося незабаром.
До речі, от кажуть, ранкова пробіжка, там цього достатньо, чому варто ходити ще й у зал, фітнес-зал?
Ну, в зал потрібно ходити для того, щоб бути, по-перше, в гарній формі, щоб бути здоровим. В залі у нас така атмосфера, в якій неможливо не займатися.
А, да, тут ти можеш себе пошкодувати, да, там пробігти менше, наприклад, чи ніж треба.
Вдома, і вдома, звичайно, мета, там трішки щось, якісь вправи виконав, вже пішов на кухню, що з'їв, вже не те, а в залі всі щось виконують.
Раз, два. <laughs>
Це не менше години займає. Я думаю, мало хто вдома буде годину там качати прес, чи присідати, чи ще робити якісь вправи.
Да, я пробовал, не получается. Просто в зале есть такая штука, знаешь, что слабенький, да? И, о, я слабенький, и начинается, давай, давай все вместе, да.
Так, є мотивація. Є, ходять, чоловіки дивляться на здорових, таких сильних качків, жінки також вибирають.
Ну, это подставные люди, они специально ходят в зал. <laughs> Всегда.
Да.
Так.
Скажіть, будь ласка, якщо ми ходимо в тренажерний зал, чи означає це, що нам можна не робити ранкову зарядку?
Звичайно, ні. Тому що не всі ходять в тренажерний зал зранку. А нам треба якось прокинутися, так, прокинути свій організм, все своє тіло. І тому, звичайно, треба зробити зарядку зранку.
Ну, а ви як професійна людина у цій галузі, скажіть, краще ходити в тренажерний зал зранку чи все ж таки ввечері? Я розумію, у кожного там графік роботи і так далі, но ви чому віддаєте пріоритет?
У кожного графік роботи і у кожного організм, який індивідуальний, деякі прокидаються, я знаю, в 4 години ранку, в 5 годин ранку, і вони вже чекають, ходять, коли ж відкриється тренажерний зал, щоб щось зробити. А деякі навпаки, зранку люблять поспати, і ввечері після роботи весь груз, який за цілий день на роботі на нього нагрузився, він приходить в зал, чи вона, і там розслабляється. Ну, я вважаю, що краще зранку, звичайно, тому що зранку більше сил та енергії.
Не знаю, не знаю.
Ну, ви знаєте, ми не з таких, хто спить до 10-ї, ми прокидаємося о 5-й і вже готові.
Меня...
Якщо можна, якісь невеличкі вправи для наших телеглядачів, що ви радите робити зранку, аби бути бадьорим, гарним і струнким? Тому що, вибачте, так здається, що весна ще не прийшла, да? Природа нас не радує, але
Угу.
Мы тоже, да, как-то...
все одно скоро ж...
Мы можем с вами, кстати, если.
Да,
Да?
Да? Да?
звичайно, давайте.
Давайте.
Дивіться, ну, ми ще слабаки, так що вам, да?
О,
Це ще поки нам не потрібно.
А, це не треба.
Ми ще тільки встали з ліжка, так, ще організм не прокинувся.
не надо нам, да? Так.
Угу.
Що треба зробити для початку?
Поїсти.
Посміхнутися, посміхнутися.
В душ сходить? <laughs>
Ні, треба посміхнутися.
Ага, посміхнутися.
Включити свою улюблену музику, тому що музика
Даст, включай. Рамштайн, да?
так підіймає настрій завжди, задає ритм.
Говорят, что музыка 15% добавляет.
Ага.
Мгм, так.
Так, отже, ми починаємо ранкову зарядку. Звичайно, що З верхньої частини тіла, з голови ми робимо кругові оберти в один бік і в інший бік.
Так гармонично, прям вот ранкова кава, ранкова
Всі
А є от
зарядка.
вправи
люди роблять отак от швиденько, раз, два. Це ж погано, да?
швиденько не можна. Зранку всі наші мишці ще сплять, вони в такому спокійному стані.
Ще сплять. Угу.
Якщо ми будемо робити якісь різкі рухи, то це може бути і потягнути десь шию, і якась травма.
Угу.
Тому всі рухи, взагалі ранкова зарядка має бути спрямована на гнучкість, на дихання і на розтяжку.
Угу.
Тому дихаємо рівно.
Последнее вообще, последнее самое тяжелое. Так.
Да-да.
Це буде в кінці, коли ми
Ага.
Давайте.
вже повністю розбудемо свій організм.
Угу.
Так, зробили кругові оберти.
Прошло 2 часа, называется. Разбудили свой организм, отлично.
Угу.
Потім розминаємо плечі.
Угу.
Тобто ми йдемо згори вниз, я так розумію, да?
Кругові. Так, так.
Угу.
Спочатку менші групи.
Маша, ты просыпаешься уже? <laughs> Просто.
От дякую, тоді ми в мене спочатку взагалі спить <laughs> програми з
Я предлагаю Викторию каждую ранкову каву к нам приглашать, чтобы мы сделали зарядочку.
Кісті рук ми будемо розминати, коли вже будете їсти, тому
А.
А, <laughs> я уже начал разминать.
<laughs>
чи зуби там чистити. Так, далі переходимо на нашу талію, розминаємо пояс, кругові оберти.
Угу, так.
Так.
Цікаво, що у Діми виходить цей рух так гарно.
Е. Да, я прям ух.
Не спішимо,
Не спешим.
А, не поспіши.
дихаємо.
О, прям не спешим. А сколько раз можно приходить в зал в неделю?
Дихання має бути рівним.
Вот оптимальное количество.
3 рази.
Три раза.
Але є люди, які ходять кожного дня, вони в дуже чудовій формі.
Ну, можно просто, как бы, например, ну, там тренажеры, а можно и кардио, правильно? То есть можно чередовать.
Да, дорожка, орбітрек, велотренажери – це все в нашому залі є, Атлетико.
Угу. Угу.
Приходьте всі, будемо
Угу.
Угу.
займатися, здоровими будемо. Так, у нас...
Оскільки у нас обмаль часу, давайте ми швиденько покажемо ті рухи, які треба.
Так, розминаємо коліна, так.
Коліна. Далі.
Полина.
В один бік раз 5, не більше, це ж ранок ще ми спимо.
Я на коліна.
І в інший бік.
Угу.
Так, розім'ялися. Тепер розминаємо ножки, тому що так як ноги – це 70% нашого всього тіла.
Угу.
І робимо випад і поворот в один бік, в інший. Тут у нас і прес працює.
Маша.
Пробач, зламав мені нігті. Поруч з Дімою неможливо робити зарядку.
На одну ножку, на другу. Небагато разів. Ми зробимо по два на кожну ногу.
Да, ви там більше дивіться, просто у нас часу то обмаль.
Да.
Ага.
Ага, есть.
Так, зробили, розім'ялись. Тут і спинку, я думаю, ви мали відчути.
Да.
Я уже все почувствовал, если честно.
<laughs>
Так, а зараз зробимо випади в бік.
Угу.
Ага.
Раз.
Раз.
Це у нас вже йде розтяжка, Діма. Те, що ти не дуже
Угу.
Хорошо.
хотів, але це треба.
Ай, хорошо.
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 Так.
Добре.
І наступний рух.
Так, де наші гантельки?
А тут ми беремо, я так розумію, можна пляшечку води взяти по півлітра, да? Або по літру.
Так, і трішечки присіли і підняли руки вгору.
Я представил, что у меня есть они в руках.
Тут у нас працює. А тепер до себе ручки.
Ага.
Ага.
З гантельками у нас ми підіймаємо руки вверх, у нас плечі працюють. До себе ще й біцепс. Діма, підіймай.
Ага.
Може, тобі дати гантельки?
То я вообще представил, что они у меня уже есть.
І ножки, і ручки, все тут працює.
Мгм.
Ну і,
Клас.
Так, давайте
звичайно,
Фінальний якийсь рух, да?
последнее какое-то движение.
так, розтяжка.
Угу.
Потягнулися вниз, піднялися.
Угу. Есть. Раз.
Так в школі всі, мабуть, робили.
Робили, робили, так.
Але це дуже гарна вправа, її можна робити не тільки в шкільному віці.
О. Раз, два, три. Закончили упражнение.
Так. І, звичайно, посміхайтеся, тому що посмішка – це найпростіший спосіб виглядати краще.
И разминаем мышцы заодно, кстати.
Да?
Посміхайтеся і дивимося ранкову каву.
Да.
Дякуємо вам за цю зарядку.
Спасибо большое. Мы скоро вернемся, друзья.
Дякую.